Так, друзі, привіт! Як і обіцяв, розпочну відео з ось цієї от знахідки, неймовірної, на мій погляд. І це сам видав «Сміх, сатира, юмор», щотижневий журнал. Тут, бачите, номер один, сорок третій рік, січень. І далі ми ось привітання з Новим роком. Все це вручну хтось писав, все це вручну хтось малював. І е, подивився я, е, тут написано є, що е, цей журнал, е, так званий, видавали в місті, зараз знайдемо, тут десь є, е, тут десь є надпис. Так я його продивився, бачите, ось тут уже так вклеювали якусь кусочок сторінки, видно, що більш щільний папір. Хтось вручну малював. Так. Ціна п'ятдесят копійок написано, зміст, дружба. Так. Ось тут так розписано. Видавництво «Зоря» написали. Редактор Вега, коректор Колючка і художник Мальований. Ось такі ось видумані, я думаю, прізвища. Я ж кажу, то, що неймовірно, це місто Павлоград, я бачив. Нині це Дніпропетровська область. Тут навіть вказано вулиця, здається, Гоголя десь. Початок десятий, перший, сорок третій рік. Ось так. Дивіться, в той час саме це місто, в той період, воно було від німецьких фашистських загарбників визволено восьмого вересня, здається, я дивився. І виходить, що це якась підпільна така, такий підпільний самодрук. Присутні тут, дивіться, і Кобзар Тараса, якісь цитати. Трошки він розсипається, звісно. Деякі сторінки тут відсутні. Ось я так швидше погортаю. Ну, я його гортав і дивився, і був, ну, не вірив своїм очам, друзі, що я таке знайшов. Квітень. Тобто підпільно видавали ось такі ось колись, можливо, більш детально. Однозначно треба приділити, бачите, сімнадцять сорок третій рік. Щонеділі хтось робив такі ось замальовки і зшивав, видавав. Кожна сторіночка за кожну неділю пронумерована. Деякі, ось дивіться, навіть про телевізор я отак переглядав. Дивіться, це телевізор, сорок третій рік. Телевізорна передача. Ось так. сорок третій рік.
Десь я тут навіть гортав і бачив прапор України, що мене найбільше здивувало, за таке могли тоді і, друзі, розстріляти, якби спіймали. Не кажу, а ось дивіться, бачите, що мене здивувало. сорок третій рік, Павлоград під фашистським ігом. І там такі, можна сказати, сміливі люди робили ось такі ось, ось таке ось діло. Ну, те, що я кажу, знайшов, здивувався, нічого не сказати. Добре, продовжуємо. Максим Рильський, шкільна бібліотека, твори. Ось таке ось видання. шістдесят шостий рік. Рильського в мене є в бібліотеці, так, бібліотека української літератури. Так, далі є в мене двохтомник Рильського. Ось так. Далі така більш якийсь отець Григорій. Щось тут розказується про Бога і про нього. Хто це такий, не знаю. Така ось книга. Так, далі. Ервін Штрітматер. Чудодій. Ви, якщо про якісь книги знаєте, трошки я захворів, розмовляю в ніс, трошки мене лихоманка збиває з ніг, але від книг я, друзі, навіть в такому стані не можу відмовитись. Так, поход на прийомку, хоч сніг, хоч дощ, завжди присутній. Так, ось такий двохтомник. Ру, так, Русь изначальная. Том другий, том перший. Зачитані книги. дев'яносто другий рік уже. Роман в двох томах. Валентин Іванов. Така ось річ покажу. Ось так. Далі. Дмитро Бедзик. Підземні громи роман. Ну, таке я вже знаходив, зустрічав. Бачите, роман і повість в твердій обкладинці. Так. Далі. Ох, дивіться, які поради по веденню приусадебного хазяйства. Ну, то цікаво, який рік. вісімдесят п'ятий, Київ, урожай. І тут присутні, бачу, як кольорові ілюстрації, все, що по садові, по обрізки бачу тут, по квітам. Комусь, хто, у кого є дача, друзі, або хто живе в частному будинку. В принципі, можливо, щось цікаве і можна знайти. Так. Далі така дитяча. Микола, ага, Микола Внуков.
Розовая Гвіана. Дитяча література. Цікава книжечка. шістдесят сьомий, до речі, рік. І стан непоганий ще. Цікаво. Вам, якщо якісь книги, друзі. Ага, Натан Рибак. Таке тисніння. Вам, якщо якісь книги е, сподобалися, можете написати мені, якщо я їх забрав, звісно, шістдесят третій рік. Бо деколи ж не забираю, деколи мені пишуть, біжу, якщо ще не поїхали, книги шукаю. От, по-різному буває. Номер мій в описі до каналу знаходиться. Так, ну, піде до Переяславської ради і ще там до двох е, томів його. Так, і таку книгу я відправляв недавно. Ця в кращому е, стані. Корольков «Тайни війни». От я не знаю, тут позиціонується як в трьох, е, уже три частини. Часть третя. Може, це всі частини, бо там, здається, було дві частини. І ще до, е, такий том дуже грубий. Треба подивитись, бо зазвичай йде том, до нього ще один я там бачив. Якось він, може, і по-другому називається, треба перевірити. Далі. Е, Стефан Жеромський, «Історія гріха». Чудово, українською мовою. Стефан Жеромський. З польської переклад Степан Ковганюк. Гарна знахідка, чудово. Так, Ростислав Самбук. «Останній заколот». Також українською, дуже добре. Бібліотечна книга. Все це книги, ось ті, які я там в'язочки були. Після того, як я прийшов, їх порозв'язував. Дещо попакував, дещо позабирав. Приходжу, потихеньку е, знімаю. Так, Жемайте. Вибране. Ну, таке оформлення п'ятдесятих років. А, сорок сьомий рік, Огіс. Цікава ілюстрація. Переклад з литовського. Переклад з литовського. Цікаво, треба подивитися, оформлення гарне. Так, якісь партизани. Партизанський край. Анатолій Шиян. Ну, Шиян відоме, відоме прізвище. А от партизанський край, про що це? Не дізнаюся, бо вирвали сторінки. Так, дивіться, другий, другий том. Буде перший чи не буде, Марія Пригара. Повісті та оповідання. Така дарчий надпис. Веселка, сімдесят восьмий рік. Козак Голота. Козак Голота в мене є окремо, я знаходив видання, таке широкоформатне. Правда, трохи воно було в стан у нього не дуже, але дуже гарні ілюстрації. п'ятдесят тисяч. Так, і Михайлик Джура Козацький. Ось так.
Ось що входить. Так, Апулей. Угу, цікаво. Цікаво, цікаво. Так, немає першої сторінки. Може, є хоча б остання. О, є остання. Золотий осьол. Ось так. сімдесят п'ять тисяч тираж. Ось так тут є такі зображення навіть присутні. Цікава книга, навіть дуже. Так. Пилип Капельгородський твори. Два тома, мабуть, у двох томах. Перший, бачите, читали більше, значить, тут щось більш видатне в нього. Дніпро, вісімдесят другий рік. Цікавий двохтомник. Я взагалі стараюся, якщо якісь комплекти попадаються будь-яких різних книг, якщо вони комплектні, то я їх стараюсь забирати. Так, Дешел Хемет. Мальтійський сокол. Знайоме. Цей покетбук, звісно. Хемет. Ось так. Так, Чарльз Дікенс, чудово. Пригоди Олівера Твіста, шкільна бібліотека, також українською. Є тут, тут, тут якийсь такий, така випуклість незрозуміла. Ну, гарна знахідка також. Пригоди Олівера Твіста. Дуже гарно. Так. Михайло Рубашов, Багряні тіні. Можливо, якийсь наголос неправильно ставлю. Вибачайте, друзі. Знаю, що неприємно. Сам колись, як дивлюсь, хтось наголос ставить, самому неприємно, але, бачите, хтось читав. Так. Далі. Е, Рахтанов «На широтах времени». М, цікаво. Дорога Антоніна Федорівна. Я так розумію, ось багато ця Антоніна Федорівна, це є власниця цієї викинутої бібліотеки. Розкази і очерки. дев'яносто восьмий рік. Угу, чудово. Так. Далі, записки охотника. Щось мені не попадались часто, а от таке видання Детліт перше. шістдесят шостий рік. Ну, мабуть, заберу я. Які тут ілюстрації. Є в мене видання й дореволюційне таке з його, це том перший з його збірки. Там також е, записки охотника. Так, о, оця серія я люблю знаходити. Хоча, на жаль, ну, можна якось реставрувати. Це у нас серія, друзі, «Вершини світового письменництва». У мене є п'ятнадцять книг. З даної серії буде шістнадцята. Здається, цієї в мене нема. Ну, перепровірю. Том тридцять два. Заберу, подивлюсь. Чудово, дуже гарна серія виходила, дуже якісні переклади, дуже гарні туди входили Письменники, так, Михайло Старицький. Повісті і оповідання. Ага, тут під клеєм. Але тут вона трошки підмочена, що погано. Десь попали вони під воду. Попали книги під воду. Так. Далі. Микола Карплюк. Гіркий мед. Також щось дуже знайоме. Мабуть, знаходив я вже таку книгу. вісімдесят другий рік. Тільки, мабуть, не в такому оформленні, бо не пам'ятаю такої. Так. Інтерв'ю з колоритним дідом. <laughs> Навіть за назву вже можна забирати. Андрій Крижанівський. Це якась сатира. Сатира і гумор, вісімдесят третій рік. Я кажу, навіть за назву можна вже забирати. Так, О. Генрі. Королі і скази. Не прочитаєш. А, королі і капуста, господи. вісімдесят другий рік. Таке простеньке видання. У мене є п'ятдесятих такий том, а взагалі є класичний такий помаранчевий, здається, тоненьких три тома йде, якщо не помиляюсь. Копії царя Соломона. О, такі не знаходив ще. Також заберу, нема таких в мене. вісімдесят другий. Ну, нема, бо це Іркутськ. Де ж воно може бути? Нерозповсюджена книга з ілюстраціями, регіональне видавництво. Так. Так, щось тут якась свастика під чужим прапором. Біляєв і Рудницький. Біляєв і Рудницький. Також бібліотечна, вирвано, бачу тут формуляр, передмова. Ага. А ззаду, ззаду вроді не вирвано. Подивимося. А, о, тираж п'ятнадцять тисяч. Це вже цікаво. Це вже цікава книга, треба дивитись. Під чужим прапором. Так, далі. Я був доктором Леєм. Так, Еріх е, Льост. Еріх Льост. Ну, цікаво, заберемо. Так. Так. Виготовлення кисломолочних продуктів. Забирав я таку літературу технічну. Так. Володимир Кашин. Це у нас романи і повісті, але тільки вже в м'якій обкладинці. Сліди на воді. Так уже хтось, я ж кажу, от жіночка ця реставрувала. Ось так. О, дивіться, зв-, зві-, зв-, звіробій Купера. Такого також не знаходив ще. вісімдесят перший рік, Київ. Бібліотека. Ага. А ні. Я думав, це, це з тієї ж самої серії, що і е, Олівер, Олівер Твіст. А ну.
Ну да, тут таке зображення є також. А може і ні, це бібліотека. А, то шкільна бібліотека, це бібліотека юноші. Ні, трошки. О, і присутні ілюстрації. Чудово. І стан, до речі, непоганий ще. Такий ось звіробій. Так. Далі знову бачу Аїст Олексій Дмитрієнко. вісімдесят шостий рік. Так, Кузьма Горбунов. Другий том. Бачив, здається, є й перший. Бачив, я випадав. сімдесят восьмий. Я сьогодні так сто все-таки книг коло себе поставив, щоб було зручніше. Так. Ніколай Дубов. Колесо фортуни. Дитяча література видання. Видавали гарно. Роман. Цікаво. Треба дивитись так, який чудово. Так, Віктор Астаф'єв. Перевал і пастух, і пастушка. Цікаво. Якого року? сімдесят восьмий. Скарбниця братніх літератур. Так, зазвичай він російською зустрічається. Це переклад його українською. Так, отакий Іван Грозний Ж З Л-ка. Уже, мабуть, вона дев'яностих. Так, дев'яносто дев'ятий рік. Виглядає навіть так, як уже з дев'яностих. Хоча папір непоганий. Папір не газетний. Так. О, дивіться, Дон Кіхот. Дон Кіхот. Якби який це том. Так, перший. Ну, чудово, у мене є другий. Саме такі, таке саме оформлення, таке саме видання я знаходив. Ну, стан, звісно, не дуже, але мені піде. Тепер в мене буде комплект, бо в мене був другий цей, а, а перший зовсім з іншого якогось видання. Ну, знайду е, пару для тієї книги, і можна буде, якщо комусь знадобиться, можна буде відправити. Так, Остров, е, Роб'єр Мерль. Роман. шістдесят четвертий рік. Ну, оформлення непогане. Так. Так, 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 так. Шолом Алейхем. Записки комівояжера. Знаходив таку книгу, є в мене, але українською заберу обов'язково. Так, а ось і перший том е, Кузьми ось цього. Так. Ледолом. Угу. У Суворова є ледокол. Так. Так, том один.
Ух ти! Якби була друга книга, Сестри Річинські, перша, перша. Але не бачив, друзі, не бачив я. Мабуть, тільки цей том. Таку я вже відправляв людині. сімдесят сьомий рік. Ну, будемо мати перший, другий знайдеться. Так. Нові пригоди самоходика. Оце да. Збігнев Ненацький. Поляк, сімдесят дев'ятий рік. Ось такі пригоди самоходика. Так, далі дивимося. Що це у нас? Велика твердь. Григорій Колісник. Романи і повісті. Ну, зрозуміло, що хто ж їм давав там писати щось путнє. Як розказував, читаю, знову ж таки буду його згадувати трошки, Дімарова, як він розповідає свій перший роман, відправив в Київ, та, мабуть, якесь видавництво, може, Дніпро чи ще якесь. І там е, загальна така ситуація, як роман називається, от бачите, вишибло, не пам'ятаю. А ситуація така, що там якісь підняв він на той час такі проблеми сімейні, ну, сімейний такий роман, сімейні якісь там свої нюанси. І це як позиціонував він як першу частину. Відправив він цей перший роман і телефонують йому з редакції. Він окрилений, щасливий, що йому зателефонували, сказали, будемо випускати. От, вітаємо вас, а скажіть, будь ласка, а друга книга є? Він навіть її ще й не писав, але сказав, що, звісно, є, пишу. І таке питання, на яке він не подумавши, відповів, чим закінчиться друга книга. Він сказав, сім'я розпадеться. І все, повісили трубку, він довго чекав, зателефонували і сказали, на жаль, не можемо друкувати ваш роман, тому що він не входив в тодішні канони радянські. Тобто, як це радянська сім'я та й розпалась, не можна таке друкувати. І таких тем було мільйон. Таке собі табу. А це ось дивіться, овочі і рагу із овощей. Ну, така собі книжечка. Хтось нею активно користувався. Мабуть, щось жарив, розлив олію на неї, не знаю. Ну, можна забрати, кулінарія. Так. Ось цю також порівняно недавно відправляв, вернулась назад. Юрій Щербак, «Знаки». Гарна книга. За сто я її продав, пам'ятаю. Так. Далі дивимось. Сергій Залигін. Тропи Алтая. Щось таке я вже зустрічав, чесно кажучи.
Ось так. Де це так поставити ж незручно трохи мені. Так, трудове навчання в шкільних майстернях. Забирали в мене трудове. сімдесят третій рік, до речі. Як тут на станках працювати навчали. Ну, цікаво. Такий підручник шостий і сьомий клас. Історія середніх віків, шостий клас. До речі, таке, о, дивіться, як гарно. Мені навіть подобається. Дивіться, якась мошкара з'їла. А такий собі оригінальний вигляд тепер сторінка має, як на мене. Так. Посібник ілюстрацій багато бачу. Кольорові ілюстрації ззаду книги. Ну, такий ось підручник. Так, і ще ось так ось бачу, візьму ось такий ось е, тритомник е, Черкасова. Е, так. Дуже відома річ. У мене вона є. Це комплект. Ось так. Це у нас видання якесь там Середземномор'я. Так, Современник, дев'яносто другий рік. Сказання о людях і тайзі. Не пам'ятаю, яка там перша йде, яка там друга. От хміль. Оце перша, це друга, це третя, чи навпаки, треба дивитись. Ну, такі ось, друзі, на сьогодні книги. От. Буду я завершувати. Вам всім міцного здоров'я бажаю. Не хворійте. На все добре. До нових зустрічей.